Пане Романе, ваша точка зору, з яких причин Пригожин вказує, що контрнаступ розпочнеться 2 травня? Подивився прогноз погоди?
Ну, якщо подивитися на прогноз погоди, то дійсно він сьогодні грає дуже велику роль, особливо на півдні. Йдуть дуже великі дощі, не припиняючись. Ми бачили багато відео, де болото, де дуже важко рухатися техніці, тому погода на сьогоднішній день дуже важливий чинник, який вносить корективи в просування обох сторін, в дії обох сторін. Тому, скоріш за все, він дійсно саме по погоді зробив такі висновки. Плюс, ну, йде така велика інформаційна кампанія про контрнаступ. Звичайно, до нього всі готуються, його всі чекають, всі хочуть його побачити, тільки будемо чекати, де саме і як він почнеться.
Пригожин указує, що ні музикантам, ні регулярному війську не дають боєприпаси, тобто снарядний голод, як ми розуміємо. Раніше вже були заяви Пригожина, і начебто тоді з Міністерством оборони вдалося врегулювати дану ситуацію. Що знову пішло не так?
Ну, це їхні звичайні якісь конфлікти внутрішні, політичні, тому що ми бачимо дійсно у Пригожина, у ПВК «Вагнер» є якісь там успіхи в Бахмуті, якщо брати локально. Він виїжджає на цьому і дуже муляє генералам, які звикли до слави, звикли до грошей і всіх привілеїв. Але нам завжди це тільки на руку, нехай сваряться, нехай не дають один одному зброю і нехай скоріше всі вмирають.
100%. Пане Романе, хотіла у вас запитати ось ще з приводу чого. Була інформація про те, що з'являються мінні ПВК, які фінансуються там і Росатомом, і іншими якимись організаціями. Наскільки швидко ми їх можемо побачити уже на фронті, і наскільки ось дані військові можуть бути дієвими?
Ну, як таких ще прям інших ПВК, інших формувань не видно було. Основні зараз формування – це регулярні війська Російської Федерації, які вторглися на нашу територію, і ПВК «Вагнер», які найбільш дієві і динамічні на Бахмуті. Також їх видно на інших ділянках фронту, як під Вугледаром, і на Кремінні було помітно. Це на сьогоднішній день всі. І зараз, якщо ми раніше бачили там ПВК «Вагнер», який наступає окремо, то зараз уже це все знову впереміжку з регулярами, тому що у ПВК «Вагнер» дуже великі втрати, вони не справляються, кожен день вмирає дуже велика кількість, а треба тримати три напрямки, з яких вони наступають. Тому все впереміжку, і це вже давно, а не з тих днів, які заявляв Пригожин, але чомусь він цього не визнавав. Та й отак.
І давайте поговоримо про ситуацію в Бахмуті. Вказується, що ворог стягує резерви та проводить артилерійську підготовку для фінального штурму західної частини Бахмута. Із вашої інформації, пане Романе, де наразі проходять бої?
Ну, як можна помітити, ось буквально хвилин 5-10 назад пройшло оновлення мапи. Ми бачимо центр міста, де йдуть бої. Знову були деякі позиції втрачені, але вони не суттєві. Тобто ворог, якщо і просувається, то він просувається дуже так от помалу, втрачаючи дуже велику кількість військ. Це треба враховувати. Основні бої – це в центрі міста, зі сторони залізниці. Також вони намагаються з флангів просуватися, в районі літачка йдуть інтенсивні бої. Також у них зараз дуже велика ціль – це взяти під контроль трасу через Хромове. Вони туди дуже сильно тиснуть, вони там потрошку закріпляються. І зараз йдуть стабілізаційні заходи, щоб їх звідти відкинути. Сподіваюся, наші війська їх відкинуть звідти, але от якщо побачите, то це їхні зараз основні цілі. Ну і, звичайно, в околицях іде активність, але всі сили наразі кинуті в Бахмут, тому що вони бачать, що у них може бути там результат. Тому, да, артилерійські снаряди летять в подвійній кількості, кількість військ також в подвійній кількості, але вони так само багато і вмирають. Тобто просто ресурс не бережеться і витрачається, закидується, все як в традиціях Радянського Союзу.
Якщо брати у процентному співвідношенню, то яку частину міста Бахмута, я маю на увазі, наразі контролюють наші Збройні Сили України? Чи на дане питання відповіді неможливо надати?
Краще я утримуюся, все можна побачити по мапі.
Ви згадали,
Тому що зараз сказати, перепрошую, зараз просто назвати якісь відсотки, там скажу, що 70% не контролюється, це може зіграти дуже злий жарт, тому місто контролюється, і це найголовніше, тому що закріпитися їм ще потрібно, їм ще треба там пройти ті всі вулиці і взяти місто вони ой як давно ще не зможуть і довго.
будь ласка.
Тому саме основне, що місто тримається, а в якому відсотковому співвідношенні поки не важливо.
Ви згадували Хромове, населений пункт Хромове. Вказується, що російські ЗМІ спростували заяви про нібито захоплення селища. Що вам відомо з цього приводу? Яка там ситуація?
Да, саме селище, населений пункт не перебуває під контролем Збройних сил Російської Федерації. Основна задача їхня зараз – це закріпитися саме на трасі, яка йде через Хромове в Бахмут. От вони там закріпляються, вони там намагаються просунутися, там дуже-дуже важкі бої, як і артилерійські дуелі, так і в цілому сухопутні війська. Тобто от вони намагаються якось там закріпитися, контролювати цю дорогу. Ну, поки результат невідомий, Будемо чекати на якісь дані, але в цілому там дуже-дуже важко.
А щодо боїв на захід від Новобахмутівки та Мар'їнки, яка там ситуація і про що ми тут можемо розповісти нашим глядачам?
Ну, все стабільно, там йдуть важкі бої, то Мар'їнка, вона, ну, сказати, що вона знищується, вона вже знищена, її там просто немає. От вони тиснуть так само там з лобу, з півночі, зі сходу, з заходу, з усіх сторін. От. Але у них поки це не виходить, там тримається оборона. Я, звичайно, просто надихаюся військовими, які тримають Мар'їнку, тому що там навіть нема вже де закріпитися, там попіл, просто попіл замість населеного пункту, але вони якось тримають, і хвала і честь їм.
За вашими оцінками, яке місто найбільше наразі постраждало від російського окупанта?
Ну,
Донеччину, якщо брати.
Мар'їнки вже не існує, то залишилася от тільки назва на мапі. Бахмут стирається з лиця землі так само, Авдіївка теж стирається. Ну, наразі можна виділити якнайбільше це Мар'їнку, тому що її більше не існує.
Щодо лінії Сватова-Кремінна, яка там ситуація?
На Кремінній, Сватово артилерійські дуелі, то найбільше це лісові бої біля Кремінної. Там дуже важко, тому що там застосовується артилерія, там застосовуються різні види техніки. Русня намагається якимись тактиками просування малих груп в лісах підібратися до наших позицій. Наші хлопці тримаються, але дуже важко, там ідуть інтенсивні бої. Але якщо дивитися по просуванням, то їх немає, тобто все стабільно, оборона тримається, просто йдуть локальні бої по тим позиціям, де там буквально якийсь спостережний пункт, окоп, локація переходить з рук в руки динамічно, і все відбувається на одному місці.
Давайте перекинемося до запорізького напрямку. На тимчасово окупованій території Запорізької області вказується, що росіяни перетворюють курортні селища Азовського узбережжя на військові бази. Це нам говорить про те, що готується до контрнаступу.
Вони в цілому готуються до оборони, тому що той напрямок для них дуже важливий сухопутний коридор через Мелітополь, це Крим і Донбас з'єднання. Вони вже окопуються там давно. Ми щодня вже практично бачимо якісь відео, фото оновлень їхніх окопів, їхніх фортифікаційних споруд, там все мінується, там відбуваються якісь ротації, це щодня відбувається, але наші сили оборони наносять вогневі ураження артилерією, дронами і не дають спокою. Але от, да, дійсно, та частина південної України, яка окупована, вона перетворюється так само, як і Крим, на якесь військове середовище, де, по суті, одні окопи, військові і просто немає цивільного життя.
Щодо копів, ви нагадали, вказується, що вони натрапили на худобомогильник і внаслідок чого підчепили сибірську виразку. В вашому розумінні, як це може повпливати на подальший хід воєнних дій?
Ну, частина там заразиться, вмре, нам це тільки на користь, хай натрапляють на ще більше таких місць, нам тільки в радість, коли вони будуть вмирати. А так сильно масштабно на це все не повпливає, на жаль.
І давайте поговоримо також про Крим. ФСБ, як вказується, нібито затримала росіянина, який готував теракт у госпіталі Міноборони у Сімферополі. Якщо можна, пане Романе, про ситуацію в Криму і загалом наслідки обстрілу бухти.
Ну, обстріли, вони відбуваються часто, це все під вогневим контролем, тобто наша розвідка, наші військові, вони контролюють всі переміщення, теракти, ну, наскільки там причетність наша була, як вони зловили цього чоловіка, чи це їхня якась інформаційна чергова кампанія, невідомо, але такі випадки були, є і будуть, тобто якісь диверсії, якісь удари, вони завжди будуть, тому що це окупована територія, і там не буде спокійно, поки русня перебуває на нашій території.
Дякуємо вам за те, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Роман Погорілий, співзасновник вебсайту DeepState.